У тимчасово окупованому Криму ні дня без бавовни. Вночі гучно було у Севастополі, Балаклаві, Саках, Євпаторії та Сімферополі. Звуки вибухів на захопленому військами РФ українському півострові пролунали близько другої ночі. Представники окупаційної влади традиційно заявляли про роботу ППО. Спершу повідомлялося, що протиповітряна оборона працювала по БПЛА, а згодом написали, що Крим атакували ракетами «Атакамс», а її уламки нібито впали на багатоповерхівку та проїжджу частину. Ще пізніше так званий губернатор Севастополя заявив про перекриття проспекту генерала Острякова через нібито збиту ракету «Атакамс» із суббоєприпасами. За словами представника окупаційної адміністрації, це орієнтовно триватиме до полудня. Якщо піротехніки зрозуміють, що вивести частину ракети неможливо, то її буде знищено на місці з усіма необхідними заходами безпеки, написав так званий губернатор Севастополя у своєму телеграм. Через це зранку на проспекті утворилися затори. Відомо, що внаслідок атаки на позиціях російської військової частини ППО у Балаклаві сталися пожежі, пише канал «Кримський вєтер». Це позиції ракетної частини. Загоряння може бути як внаслідок пусків ракет, так і після попадань. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна продовжує збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.